Доброта, етичність, щирість, вихованість, відповідальність, гуманність та багато інших якостей, які повинні бути притаманні кожній людині. Глибокий зміст кожного із цих означень гості із Харкова намагалися розкрити учасникам клубу «Профі» під час зустрічі. До бібліотеки імені Бойченка завітали психологи із Центру розвитку людини. Спочатку фахівці розповіли про професію психолога і, власне, про свою роботу в центрі. Потім підлітки-учасники клубу «Профі» взяли участь у тренінгу на тему «Що таке щастя, як ви його розумієте?». Учні розділилися на чотири команди – скептиків, песимістів, матеріалістів та ілюзіоністів. Психолог-тренер запропонувала клубівцям обговорити ряд питань, що стосуються їх матеріального та духовного життя. Кожна команда висловлювала власне бачення конкретних питань. Ділилася думками з приводу того, як в майбутньому, вийшовши на стежину дорослого життя, варто розпоряджатися грошима, яким чином, створивши свою сім'ю, не забувати про рідних і друзів. Загалом вийшов насичений та активний полілог. Наприкінці психологічного тренінгу його учасники подякували тренеру-психологу за надані під час гри знання. Діти поділилися враженнями від зустрічі і зазначили, що відтепер вони переосмислили своє призначення в житті та намагатимуться правильно орієнтуватися у різних неординарних ситуаціях, які виникатимуть в подальшому.